Алілуя! Алілуя! Так, Біблія говорить, дивіться, дивіться, яку любов дав нам Отець Небесний, щоб нам називатись і бути дітьми Божими. Біблія говорить, що ті, хто прийняли Його, Ісуса Христа, Бог дав владу називатись і бути дітьми Божими. Любов Божа була вилита в наші серця, тобто в дух людини, Духом Святим. І так, будь-яка людина, яка народилася згори, яка прийняла Ісуса Христа як свого Господа, вона отримала від Бога владу. І що це за влада? Це влада любов Божа. Вона отримала Бога владу, Бог дав нам владу називатись і бути дітьми Божими. І далі Іван пише, дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатись і бути дітьми Божими. Біблія говорить, що ми не потерпимо поразки, тому що любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Віра, яка двіжима любов'ю, не потерпить поразки. Тому що любов, Божа любов, Бог, Він не терпить поразки. Так що нас відрізняє від будь-якої людини, від будь-якої віровчення, можна так сказати, від будь-якої релігії? Що відрізняє дійсно чудо Боже від іншого будь-якого чуда, прояву? Любов Божа. Любов Божа. Любов Божа робить нас чутливими до Бога, до того, як веде нас Дух Святий. Коли ми дійсно ходимо в любові, прояви даров Духа Святого – це прояв Божої любові. Бог любить людей, тому Дух Святий Він проявляє себе через чудотворіння, <clears throat> через дари зцілення, через дар віри, через дар пророчества і інші дари, які описані в посланні до Коринтян, дванадцятий розділ. Тому, коли ми ходимо в любові, ми чутливі до Духа Святого, як Він хоче зараз подіяти, як Він хоче себе проявити. Більший той дар, який потрібен зараз. І дари вони потрібні для людей. Тому критика – це не прояв Духа Святого, це не який не дар Духа Святого. Образи, злоба, ненависть – це не прояв Божої любові, це не прояв даров Духа Святого. Ім'я Ісуса, воно працює в любові. Хтось каже, ти дуже багато говориш про любов. Любов – це не слабкість. Любов – це не якась вялість. Любов – це сила Божа, реальність Бога на землі. Во ім'я Ісуса. Амінь.